Будемо читати Євангеліє від Матвія, четверта глава. Ідучи повз Галілейське озеро, Ісус побачив двох братів – Симона, який звався Петром, та його брата Андрія, які закидали невід в озеро, бо були рибалками. І сказав їм Ісус: «Ідіть услід за мною, я зроблю вас ловцями не риби, а душ людських». Вони одразу ж полишили свої сіті і подалися за ним. Потім він пішов далі і побачив іще двох братів, Якова, сина Зеведеєвого, та Якового брата Івана, які, сидячи своїм батьком Зеведеєм у човні, лагодили рибальські сіті. Ісус покликав і їх. Вони одразу покинули човен батька свого і подалися за ним. Заголовок в цій історії називається «Покликання перших учнів». Далі Ісус кличе так само Матвія і інших апостолів. Але представте собі, ну, уявіть собі цю картинку, цю ситуацію, що сидить в човні Петро, сидить Андрій, і йде Ісус, якого вони не знають, якого вони ніколи не бачили. І він каже їм: хлопці, йдемо зі мною, вже хватить вам ловити рибу, я навчу вас, як ловити людські душі. Як ви думаєте, чому Петро і Андрій встали і пішли за ним? Він на них наклав якийсь гіпноз? Думаю, що ні. Я довго про це роздумував, але перше таке, що мені прийшло в голову, звідки він знав їхні імена. Це не теперішній час. Інтернет, ми можемо там, фотографію вбити в інтернет, можемо якось дізнатися, хто це такі. Але він їх називає по імені. Каже: Петро, Андрій, хватить вам ловити рибу, а тепер будете ловити душі людські. Те саме він говорить далі Якову і його брату Івану. Вони так само покидають невід, покидають човен, покидають ту справу, якою вони, в принципі, займалися все своє життя. Тому що нічого іншого вони не могли робити, вони були рибалками. І вони йдуть, вони йдуть за Ісусом. Е, тема проповіді – слідування за Ісусом Христом. І не просто слідування, коли ми будемо говорити про апостолів, вже почали говорити, але слідування за Ісусом Христом кожного з нас. Представте собі, сьогодні йде якийсь чоловік, називає ваше ім'я і каже: хватить тобі займатися тією професією, якою ти займаєшся, а будеш тепер ловити людські душі. Як би ви на це відреагували? Чи пішов би хтось з вас цим чоловіком? Ну, я думаю, певно, ні. То було б щось дивне. Е, трошки повернуся до цієї фрази «ловити, ловити людські душі». Ловити людські душі, якщо так би буквально дати то до перекладу, це означає спасати людські душі. Тому що в нашому світі <clears throat> існує А, ну, існує, є Бог, є Ісус Христос, який ловить ці людські душі для того, щоб їх врятувати. І є диявол, який ловить ці людські душі, щоб їх погубити. І Бог долучає людей, Бог, він називає цих людей церквою для того, щоб спасати людські душі. Для того, щоб люди могли прийти до церкви, могли там почути вістку про Ісуса Христа, могли його прийняти в своє серце. Але це, напевно, найперше і найважливіше і найтяжче рішення. Пригадайте, пригадайте своє одруження, пригадайте день весілля і день до весілля, тиждень до весілля. Чоловіки, жінки, ну, більшість жінок, як ви себе відчували? Ви були такі впевнені, та, то цей, цей хлопець, то буде файний чоловік, і я впевнений на сто процентів. Чи почували ви себе так? Я вам скажу дещо більше, як почував себе я. За день до весілля а, якісь такі були думки, і знаєте, що було в мене в голові? Страх. Страх і такі сумніви. Ну, а може це не вона, а може це вона. Пригадайте себе кожен, чи були у вас, чи був у вас цей страх? Коли ви йдете, коли, ви, коли вам треба було зрушити з України і їхати сюди, ви були впевнені? Ну, я поїду, все добре, пересічу границю, там мене зустрінуть і так далі. Ні. Я думаю, в серці кожного з вас був страх. Просто величина того страху, ну, різна, інша, у нас в кожного е, різний ступінь той, е, того пізнання, того страху і так далі. Але ці учні, вони пішли за Ісусом. В Ізраїлі так було того часу, що коли був якийсь учитель, то до нього учні приходили, він їх навчав довший період часу, вони за це йому мусили платити гроші або відпрацьовували там, ну, такий довгий період часу, мінімально рік, за те, що він їх навчав. Але тут щось відбувається зовсім по-іншому. Ісус Христос, якого учні називали вчитель, він сам відшукав учнів, і він сам їх навчав. І за те він не брав із них жодної плати. Одного разу учні цілу ніч рибалили, і вони нічого не зловили. І вранці вони повертаються, починаються розвиднятися, і на березі вони бачать Ісуса, який їм каже, що там? Нічого, ніц не зловили. Він каже, закиньте по праву сторону від свого човна. Петро каже, слухай, цілу ніч. Якщо розширити цю фразу, ми професійні рибаки, ми з дитинства ловимо. Ну, але ладно, раз ти кажеш, то закинемо. І коли вони закинули, то вони достали таку велику кількість риби, що вони не могли її достати. І вони гукали інший човен, який приплив, і вони загрузили повністю два човни рибою, аж ті човни мало не потопали.
І тоді Петро просто кинув те все діло, пригнув прямо в море і плив до Ісуса Христа. Його вже не цікавила риба. Він розумів, що його кличе хтось більший, як рибак. Хтось той, хто знає все. Принаймні, набагато більше, як знає він. І ми не знаємо про себе все. Ми про себе не знаємо, я думаю, і, і десятої частини. Ми іноді думаємо, ну, буде така чи інша ситуація, буду поступати так або так. Але приходить ситуація, ми поступаємо зовсім по-іншому. Коли ми бачимо, хтось в стороні гнівається, ми думаємо собі, ну, як так можна поступати? Через два дні ми можемо гніватись так само, і, можливо, ситуація в два рази легша. Ми цього не знаємо. Бог обирає собі учнів, щоб вони слідували за ним. Ісус Христос не потребував учнів. Але згодом учні зрозуміли, що вони потребували Його. Бог не потребує нас, але ми потребуємо Бога. Але іноді ми кажемо, ну, я справлюсь сам. Проходить рік, два, п'ять, десять, різні помилки, розчарування в нашому житті. Але ми боїмося. Ізраїльський народ сорок років ходив по пустині. Знаєте, чому сорок років? Вони могли той шлях пройти за тиждень. Але вони ходили сорок років, в них була одна проблема. Вони бачили Бога, але вони не хотіли йому довіряти. І коли в них були різні проблеми, вони почали говорити такі слова: краще би нам було в Єгипті. Коли вони були в Єгипті, кожен день їхнього життя він був, він був предсказуємий. Вони знали, що зранку вони встануть, будуть працювати до вечора, їх будуть лупити батогами, хтось з них сьогодні помре, когось сьогодні покалічать, хтось піде до в'язниці, бо він там, може, не так подивився на того доглядача. І вони знали, який буде завтра день, і післязавтра, і так далі. Слідування за Ісусом Христом, воно не є предсказуєме. Ми не знаємо, який день буде завтра, який день буде післязавтра. Але часто ми звикаємо до цієї такої рабської стабільності. Слідування за Ісусом Христом – це не є стабільність. Це кожен день відкривається щось інше, інше і інше. І якби Бог на якусь хвильку нам показав би наше життя допереду і які в нього плани є про нас, то ми б цього не зрозуміли. То, напевно, те саме, що моєму найменшому сину розказувати сьогодні про подружнє життя. Але кожен крок, кожен день слідування за Богом, він відкривається майбутнє нам поступово, поступово і поступово, щоб могли ми це зрозуміти. І він відкриває нам це не стільки йде як навчання, а скільки йде пізнання Його і пізнання Його любові до нас. Не ми Його більше любимо, але Бог більше любить нас, і ми це відчуваємо більше. І це є слідування за Ісусом Христом.
В Старому Заповіті часто, коли люди бачили ангела, то вони розуміли, напевно, я помру. Ну, так в народі вважалося, так говорили, якщо побачиш ангела, а тим більше, якщо побачиш Бога, то, напевно, ще помреш. І часто в Старому Заповіті говорилися такі слова, що мусимо боятися Бога. Сьогодні, можливо, хтось говорить так само, але в Новому Заповіті є такі слова. Досконала любов проганяє страх. Скажіть мені, жінки, ви боїтеся своїх чоловіків? Не? То добре. Значить, ви їх любите. Якщо жінка боїться свого чоловіка, то щось не так. І цей перший крок, іти за Богом, ми маємо цей страх. З однієї сторони, це є нормально, з другої сторони, не зовсім. Тому що Бог є той, хто любить. І Бог є той, хто тебе поведе. Марна написано та людина, яка надіється на людину, на іншу людину. Я не знаю, який я буду завтра. Я не знаю, який я буду через рік. Але знаю, що Бог, який мене провадить, за яким я слідую, двадцять років приблизно, Він мене не підведе. І я зустрічав дуже багато людей, дуже багато християн в своєму житті, але ніхто мені не сказав, що я почав слідувати за Богом, і я розчарований. Я такого не чув. Я почав слідувати за Богом. Я не знаю, що в мене буде завтра, але я знаю, що мій Бог буде зі мною, що Він праворуч мене. І коли ми читаємо в Біблії книгу Псалмів і дуже багато різних книг, які вміщає в себе Біблія, то ці слова нас підкріпляють, бо ми знаємо, що Бог є з нами, що Він праворуч мене. Давид пише, впало від мене справа десять тисяч, зліва тисячі, а Бог мене зберіг. Проаналізуйте своє життя, своїх тридцять, сорок, п'ятдесят, кому більше років. І чи ви бачите лише себе, лише свої вміння, лише свій талант, свій професіоналізм, свою, даруйте, така нісенітниця, свою рубашку, в якій хтось народився. Ну, такі дурості є в українському народі, ми говоримо про це. Хоча, коли починаємо про це роздумувати, розуміємо, що це просто дурість. Але проаналізуйте ці всі ситуації. І в кожній з цих ситуацій, навіть якщо ви в це не вірите, там був Бог. І Він не заставляв нікого з вас слідувати за ним, Він лише пропонував. Він сьогодні називає ваше ім'я, як називав того часу ім'я Петра, Андрія і інших апостолів. Ви нічим не відрізняєтесь від тих апостолів, нічим, ви такі самі люди. Хтось думає, що апостоли були святі. Вони були святі лише завдяки тому, що їх покликав Бог. І сьогодні кожен з вас може бути святим або є святим завдяки тому, що вас кличе Бог. І нічого інше. Тому допоможе Бог нам слідувати за ним, переступити через цей страх і довіритись досконалій любові. Амінь.